Львівський ІТ Кластер за останні 7 років запустив майже 20 навчальних програм. Це бакалаврські програми у багатьох університетах Львова, на яких навчаються 4 тисячі студентів. Цей дослідницький центр об'єднає в собі на своїй території більше десятка лабораторій.
За останній рік Україна і Львів, зокрема, стали великим майданчиком для різних стартапів, винаходів, інновацій. І постає питання, щоб таких інновацій постійно завжди було багато, тому що в нас насправді для цього є всі передумови. Власне, дослідницький центр, він дає змогу ідентифікувати такі потреби. Я думаю, що це буде, мабуть, перший такий Excellence R&D центр.
Я переконаний, що такі ініціативи мають бути підтримані. Потрібно збільшувати інфраструктуру IT, потрібно залучати максимально молодь, тому що ми розуміємо, що в сучасному світі держави беруть технологічністю.
Ми віримо в створення цього центру саме у Львові і саме зараз, і саме для того, щоб таланти залишалися в Україні, саме для того, щоб академічні знання трансформувались в практичні розробки, а практичні розробки могли стати основою для прототипування і створення нових продуктів.
Це є такий кульмінаційний проєкт, який ми спільно з Львівською міською радою і нашими друзями з USAID і програми «Конкурентоспроможна економіка» будемо реалізовувати тут, у Львові.